Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Бойовики пішли в наступ на сили Національної гвардії на Донеччині. Союз народних республік на чолі з Олегом Царьовим штампує циркуляри про незалежність та про кордони. Після Ангели Меркель українці влаштували флешмоб на сторінці французького президента Франсуа Олланда на сторінці у Фейсбук. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Отже, розпочнемо з повідомлення, яке буквально щойно з'явилося в засобах масової інформації про те, що на міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова в зоні АТО готувався замах. Жодних подробиць про те, хто готував замах, у який спосіб, поки що не повідомляється. Але радник міністра внутрішніх справ України Зорян Шкіряк обіцяє завтра на брифінгу о тринадцятій годині розказати про подробиці підготовки замаху на Арсена Авакова. Тим часом терористи рано вранці сьогодні розпочали масований наступ на сили Національної гвардії поблизу Маринівки в Донецькій області, і бої тривають поблизу Таранів. Про це повідомляє прес-служба Національної гвардії України. Були нанесені танкові, мінометні удари та удари з ПТУРів по блокпосту Національної гвардії, що розташовувався поблизу Маринівки. Вогонь вівся більше години. Сили Національної гвардії відбили удар та перейшли у наступ, в результаті чого терористи відступили до населеного пункту Степанівка, інформує Нацгвардія. З боку військовослужбовців Нацгвардії є троє поранених. Тим часом Дмитро Тимчук на своїй сторінці в Фейсбук повідомляє про те, що упродовж ночі терористи з Граду обстрілювали позиції поблизу Дмитрівки, Маринівки, аеропорту Луганську, поблизу пункту Провалля. Інформації про втрати уточнюється, пише на своїй сторінці в Фейсбук керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. І військовий журналіст із Росії Аркадій Бабченко зробив такий запис у Твіттері. Владимир Владимирович, я так понимаю, окончательно забил на условности. На границе уже совсем неприкрытая война началась. Доброе утро. Дуже багато повідомлень у мережі з'являється про те, що начебто якісь частини української армії потрапили в оточення на сході України. Щоправда, ця інформація уточнюється, уточнюється, і більше ми можемо розказати вам о шістнадцятій годині. Семен Семенченко, командир батальйону «Донбас», звертається для тих, до тих, хто живе в Донецькій та Луганській областях. Требуется оперативная информация о дислокации террористов, лицах, финансирующих активных участников Д Н Р и Л Н Р, огневые точки, блокпосты, все в личку, города Попасная, Стаханов, Ірміна, Теплогорськ, Первомайськ, Золотое, Дзержинськ, Горловка. Якщо ви маєте якусь інформацію щодо розміщення терористів на сході України, будь ласка, звертайтесь до Семена Семенченка, шукайте його аккаунт у Фейсбуці, пишіть йому. Роман Бочкала, тележурналіст, пише про вчорашній вечірній бій. Силы второго восьмого армейского корпуса продолжают двигаться на Луганск. Некоторые подразделения уже в черте города. К сожалению, поселок Металлист полностью так и не взяли. Слишком много там разных пакостей, рассказал один из командиров. Дабы уберечь личный состав и мирных жителей от серьезных потерь, Металлист пока решили обойти. Но главное, есть продвижение вперед. На этих снимках работает гаубица Д тридцать. Фото прислали бойцы прямо с передовой. Просто помните, они сейчас там, рискуют жизнями, освобождая страну ради всех нас, написав на своїй сторінці Facebook Роман Бочкала. Юрій Бірюков також публікує фотографії і коментарі до них. Третий полк С П Н. Мои братья и мои подшефные. Сегодня погибло восемь бойцов, много раненых. Разгромлен наш отельчик. Именно в нем мы ночевали каждый раз перед последним броском к семьдесят девятой бригаде. Пили безалкогольное пиво, ели крабовые палочки, травили анекдоты. Мы спали в этом доме три дня назад. Братья, покойтесь с миром, написав Юрій Бірюков на своїй сторінці у Фейсбук. І в твіттер-аккаунті Донецької Народної Республіки з'явилися сьогодні заяви так званого Союзу народних республік на чолі із Олегом Царьовим. Серед цих заяв є і заява про те, що українські війська мають негайно залишити територію Луганської та Донецької областей, про те, що там уже начебто є кордон цього, цього Союзу народних республік, про те, що українські військові начебто здійснюють геноцид народу Донбасу, та е, опубліковано звернення до Росії та О О Н з приводу ситуації, яка складається на сході України. Тим часом російський віце-прем'єр Дмитро Рогозін, подивившись українське телебачення, зробив запис у своєму твіттер-аккаунті. Посмотрел новости несколько Укро-ТВ каналов. Оказывается, что Россия и ополченцы бомбят Донецк и Луганск. Вот, вот ублюдки, написав Дмитро Рогозін. Ну, очевидно, в даному разі Дмитро Рогозін пише саме про Росію та ополченців, вживаючи таку лексику. Євген Магда пише про ситуацію на сході України, про колони під російськими прапорами та Чому світ не реагує? Щоб довго не пояснювати, пара аспектів. Спробуйте прикріпити російський прапор до антени своєї машини чи вивісити у вікні. Чисто технічно, без проблем чи не так. В Києві пробувати в реалі не раджу. Плюс хвиля російської дези по всім можливим каналам та російське бабло, яке інтенсивно по кишенях в Є С розпихується. Але я переконаний, що наші дипломати по дипломатичних каналах передають набагато більш серйозну та аргументовану інформацію про події на Донбасі. Почекаємо до вечора, написав Євген Магда на своїй сторінці у Фейсбук. Борис Пінчук також е, публікує фотографії з Донецька, на яких зображен батальйон «Восток». Вот такой он, ахметовский батальон «Восток» в самом центре города, когда они колонной мчатся на сумасшедшей скорости. А это и БТРы, и БРДМы, и НОНы, и само, э, самодельно бронированные Уралы. По донецким улицам многие жители приветственно машут и улыбаются. Нет, рано украинскому войску входить в город. Не созрели еще его горожане. Постскриптум. Сегодня в первой половине дня на одной из центральных остановок троллейбуса боевики принудили остановиться инкассаторскую машину, выбежали, окружили, пытаются вскрыть ее. Ось такі е, е, ситуація, ось така ситуація зараз складається у Донецьку. В'ячеслав Кириленко пише в своєму блозі на «Українській правді» щодо можливого входження України до НАТО та загалом щодо співпраці української держави з Північно-Атлантичним блоком. На мою думку, НАТО ніколи не наважиться надати Україні план дій щодо членства і зробити нашу країну повноцінним учасником системи колективної безпеки. Навіть незважаючи на те, що Україна сьогодні остаточно стала форпостом демократичних цінностей на східному кордоні спільного євроатлантичного світу, добровільно створеним форпостом, який веде реальні бойові дії. Багато країн ще нескінченно довго зважатимуть на думку Кремля. Навіть не Путіна, а Кремля. А позиція Кремля щодо України не зазнає змін і після Путіна. Так, аксесуарчики видозміняться і все. Тому ініціатива України, Польщі та Литви щодо створення спільного військового підрозділу «Укрполлитбригу» є вчасною і стратегічною. Країни, що розуміють справжню загрозу від нового російського імперського фашизму, мусять об'єднуватися. Ще Грузія, Азербайджан, Молдова та дружня рука солідарності від Великої Британії і Сполучених Штатів Америки. Ось вам і мале НАТО. Мале, але дієве, а не велике і лише балакуче, пише В'ячеслав Кириленко в своєму блозі на «Українській правді». Дмитро Гнап в блозі на «Українській правді» пише про Те, як Захід реагує на те, що відбувається в Україні, якою має бути реакція Заходу. После Грузии и Украины где гарантия того, что Путин не возьмется за Северный Казахстан, страны Балтии, и что там тоже будут гибнуть люди под заламывание рук и вздохи европейских лидеров? Страны Балтии члены НАТО, так Путин и не будет туда вводить войска. Поговорите с латышами и эстонцами, они вам много расскажут про русскую мафию, русскую диаспору и жалобы на притеснение русскоязычного населения. Того самого населения, которое, несмотря на все притеснения, никак не хочет переезжать в Россию. И может оказаться очень полезным для избрания народных мэров и проведения бутафорских референдумов о независимости новых народных республик. Потакание агрессору не приносит мира. Оно гарантированно разжигает его аппетит и приводит к войне. Азбука истории, таб- таблица умножения, написав Дмитро Гнап в своєму блозі на «Українській правді». Ну і сьогодні сторінка Франсуа Оланда, французького президента, була піддана атаці українськими користувачами Фейсбуку. Вони дякували французькому президенту за військові кораблі, які Франція постачає до України. Це другий вже тролінг українських користувачів у Фейсбуці. Нагадаю, що буквально кілька днів вчора та позавчора відбувався тролінг на сторінці Ангели Меркель у Фейсбуці. Користувачі залишали один запис «Данке фрау Ріббентроп», в результаті чого адміністрація, яка веде сторінку Ангели Меркель у Фейсбуці, змушена була звернутися до користувачів і сказати, попередити їх про те, щоб вони не розміщували спам на сторінці Ангели Меркель. У такий спосіб українські користувачі Фейсбуку намагаються вплинути на позицію і Франції, і Німеччині в їхній позиції щодо агресії Росії, яка скерована проти України. Олексій Голобуцький на своїй сторінці в Фейсбук пише: «Попивая пиво и поедая фуагра, немец и француз меньше всего хотят думать про Украину. И по-своему где-то правы, как в тридцать девятом». Віктор Балога пише на своїй сторінці у Фейсбуці: «Кожен закордонний партнер України просить нас визначитись або-або. Бо з одного боку ми ведемо війну, але в той же час наші підприємства продовжують обслуговувати контракти російської оборонки. Ми вимагаємо від світу санкцій, але російські компанії і банки працюють на нашій території як раніше. Янукович не визначився до останнього, поклав початок анексії територій.
А нинішній владі, яку підтримали ми, народ, останнє, що потрібно робити, це вести консультації з росіянами щодо асоціації з Є С, бо світ не розуміє, хто ми і чого хочемо. Доки з боку влади не буде повного визначення, до тих пір ми не можемо розраховувати ні на серйозну фінансову підтримку, ні на військово-технічну допомогу, ні на іншу відчутну підтримку, пише Віктор Балога на своїй сторінці у Фейсбук. А Геннадій Мінаєв, це колишній мер Сум, на своїй сторінці в Фейсбук оприлюднив фотографії, де е, жителі Луганської області намагаються зібрати металобрухт з е, літака, який був збитий сепаратистами позавчора, це Ан двадцять шість. Геннадій Мінаєв пише: «Цветмет с украинского Ана. Люди пля- пляшут и радуются, кричат: давай еще укровских самолетов. Может, действительно отпустить этот Донбасс на все четыре стороны? Но так попрут же на Днепр, Запорожье, Херсон, Одессу», пише Геннадій Мінаєв. І Тарас Березовець на своїй сторінці пише: «За что следует отдельно поблагодарить Кремль, так это за межнациональный и межконфессиональный мир. Сегодня люди в Украине не спрашивают о национальной или религиозной принадлежности, а если и делают, только для того, чтобы выразить уважение к выбору другого. Украинцы демонстрируют поразительные образцы взаимной поддержки, когда крымские татары позволяют отправлять службу в мечетях православным братьям из У П Ц К П, и когда иудеи и протестанты освобождают Донбасс под одними сине-желтыми знаменами. Мы все сегодня украинцы», написав на своїй сторінці Facebook Тарас Березовець. Ну і на сам кінець я хотів би показати фотожаби, які е, розповсюджуються в інтернеті. На них е, є Галина Пишняк, це та людина, і е, Костянтин Ерст. А Галина Пишняк – це та людина, яка розповідала про хлопчика, якого начебто українські силовики розпинали на центральній площі Слов'янська, коли туди зайшла українська армія. І ось фотожаби, які висміюють позицію і Першого каналу Росії, який дозволив таку відверту брехню на своєму каналі, і Галини Пишняк, яка є колишньою, чи вірніше, яка є е, дружиною одного із беркутівців, який зараз перебуває в ополченні. Ну і, власне, ця історія про розіп'ятого хлопчика, це історія, яку дуже часто обговорюють в соціальних мережах і наводять е, приклад того, як Російська Федерація здійснює інформаційну експансію проти України. Ось така була блогосфера на цю хвилину. Долучайтесь до наших соціальних мереж, до мереж телеканалу ТVi у Фейсбуці, в Твіттері та ВКонтакті. Читайте також наші новини на сайті телеканалу ТVi, T V I крапка U A. Більше про блогосферу я вам розкажу вже о шістнадцятій годині. Бажаю вам мирного та гарного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!